Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на Дикому пляжі і хочемо в цій програмі показати вам, як знімати фотосесію, як робити гарні фото на фоні закату. Це фотографія називається Золота година. Такий термін, його знають всі фотографи. Зі мною наша чарівна модель Дарина. Всім привіт! З якою ми будемо а, творити гарні кадри. А я вам нагадую, ви дивитесь програму фотопрогулянки з Ілоною Рукобрацькою. З вами, власне, я, Ілона Рукобрацька. І якщо вам цікаво, як все ж таки зробити гарні фото на закаті, дивіться далі. Так, захід сонця це магічний час для е, красивих портретів. Но тут головне е, налаштувати обладнання. Якщо у вас, ну, так, случайно, випадково, якщо у вас випадково є з собою світло, то візьміть. Це може бути як постійний, е, так і імпульсний ось такий ось спалах. У нас постійне світло. Я зараз буду його використовувати, щоб зробити гарні портрети. А, навіщо воно треба? Зараз пояснимо. В нас е сонечко буде контровим. І обличчя тоді буде е дуже темне, і модель буде як... Е просто як силует. Ми за допомогою цього світла підсвітимо трошечки обличчя, і в нас вийде дуже гарний портрет. Зараз побачите. Так, Дашонь, вставай. Угу. Так, виставляємо світло, яке буде трошечки вище обличчя моделі. Ще його можна наклонити під углом 45 градусів. Так. На цьому світлі можна вибирати теплий чи холодний відтінок. Ми зробимо теплий і якомога яскравіший. І підносимо до моделі, щоб воно хоч трошечки. Відтіняло контровий. Ось так. І головне ще на камері зробити гарні правильне налаштування. Так, щоб у нас не було е пересвіту від сонця. Так, зараз спробуємо. Угу. А якщо, якщо у вас є фотокамера, то такі знімки краще робити в форматі RAW. Це такий формат, який потім в обробці можна редагувати без утрати якості. Ми сонечко ховаємо за голову моделі. Так. Щоб воно не засліплювало дуже нам об'єктив. Угу. На початку, на початку, ці фото не будуть такі гарні і яскраві, як потім після обробки, і ми зможемо витягнути задній план, який в нас на фоні. Так. Зараз навіть ми можемо робити поясні портрети і трошки крупніші. Ось так, чудово. Так, якщо. А... Не використовувати додаткового світла, ми можемо з вами е, зробити гарні фотосілует моделі, показати її фігурку, показати ножки. Ручки, все красиво, зілять, щоб так гарнюченька було. І е, я пропоную підійти ближче до води. Навіть, е, мабуть, давай на ту сторону перейдемо. Так. Ось, іди собі по воді. Чудово. А ми в цей момент ловимо, як вона гарно йде. О. І тут можна модель попросити робити пози сілуетні, з руками догори підіймати, красиво ножки так схрещувати. Так, чудово. Дуже гарно. Так, молодець. Ти можеш стати до мене спиною навіть і підняти просто руці, а ножки е, перехрести. О, супер. Так, зараз. Трошки закриваємо діафрагму. Чудово. Так, давай ще ручки догори. Угу, А може ще зайти до води і трошки так ногою е, зробити розводи. Щоб воно. Угу, Так, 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 так. І от грайся ножкою і руці догори роби. Оп, хорошо. Дуже добре. Опа. Ще гарно так виходить. Я би ще хотіла трошки змінити е, ракурс. Я вже не по воді, я так обійду, Ну, я пропоную підійти а, на трошки інше місце. Так. Ну, Жень, а давай ось тут вставай і зробимо все те ж саме. Угу. Так. Ось так. Трошечки правіше від мене ставай. Все, так, тут стой. Чудово. І погнали. Угу. Як в танці. Чудово. Так, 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 можеш бризгатись. Прямо можеш навіть в мене бризгнути водою. Чудово, так. І ще. Грайся, грайся, так. О! Та більше води на гриба. О так. І ще. Клас. Супер. Спинка рівніша. Ми під час зйомки завжди повинні підказувати моделі і коригувати трошечки її пози. Угу. Що, любі друзі, чого не зробиш заради гарних кадрів. Ой, Ми не будемо відставати від нашої моделі. Зараз ми теж знімемо взуття. А -а -а. І будемо вибирати гарні ракурси. Ай, як чудово! Так, що ти там кажеш? Хтось плаває? Кусає прям? <рес> Прямо кусає. Ми зараз зробили силуетні такі фотографії, дуже чудові, гарні, красиві. Зараз ми трошечки зміщаємось в сторону, щоб засняти все ж таки трошки і обличчя, і нашу модель. Без використання додаткового світла. Трошечки на мене. Ага. Можеш дивитися в сторону сонечка. якщо Очень не <реш> Так, тепер можеш там стати і поробити щось. Ось. Типу, того там побризгати водою. Знайди собі там островочок погарніше. О, молодець. Як в танці, так, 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 так. Ой, харасо. І ще трошки. Добре. А можеш зробити ось такий рух. Може на. А ну-ка, спробуємо. О! І раз і в сторону сонечка. Так, давай. Добре. І туди обличчям на сонечку. ще Раз, два, три. Сильніше, більше води. Раз, два, три. І ще Раз, два, три. Є. Уу. Так, ну що? Я пропоную ух, поплавати. Ха -ха. Ні, не, не ми не будемо зараз цього робити. В нас ще є трошки часу до е, темряви, е, то пропоную перевдягнутися. Угу. І в мене ще є дещо. А що саме зараз побачите? Йдемо. Отак, любі друзі, якщо ви поїхали на природу на зйомки а, гарного закату, і у вас, ну так, випадково в машині є маленький стул стілець, то ми його теж беремо, щоб використати у нас на фотосесії. А, Дашенька наша трошки перевдягнулася, ми накинули піджачок оверсайз, який дуже гарно пасує під чорне плаття. Ну що, повземо далі. Зараз ми знайдемо гарну локацію, куди ми зможемо поставити цей стілець. Мені дуже подобається, коли є чиста вода без різних перепонів. І я вже бачу таке місце, Так, прям чого нам боятися. Вже попливемо. І ми це зробимо ось тут. Що я хочу використати гарний горизонт. Зараз розкажу, що з ним робити. Так. Далеко стілець можна не заносити, його можна поставити на краю водойми. Нам головне, щоб від нього було відображення. Так? Дашень. Ти готова? Так. То прошу займай. Ми заздалегідь. Підібрали декілька поз, які ми. Хочемо використати в цієї зйомці. Так, і головне, щоб сам стілець не був дуже глибоко поставлений у воду. І це в нас планується гарні ось такі силуетні фото. Поїхали. Добре. Тянемо носочок. І я би рекомендувала брати. Як можна нижчий ракурс при такій зйомці, тобто ми підіймаємо горизонт вище середнього уровня фотографії. Так. Щоб в нас більшу частину займала вода. Так, дуже гарно. О, чудово ножки. Ага. Міняємо позу, давай зробимо. Трошки інакше. Може взятися і так назад відкинутися. Ось так. І ми стараємося тілом моделі перекривати наше яскраве сонечко. Добре. Відкинь ще голову назад. О! Супер. Так, чудово. І ще пограйся з волоссям. Угу. Можеш рукою до води дотягнутися. О, молодець. Так, давай ще зробимо а, фото, як ти тягнеш той стілець по берегу. Так, ну а нам треба зважати також на сонечко. то я пропоную, щоб ти йшла е, на мене з цієї сторони. Угу. І ось так вдоль. А ну, от так, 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 так. А я, а я стою по цю сторону, так. І можеш на мене трошечки йти, ага. І дивись в сторону. Оп, є. Чудово. Чудово, так. А давай зробимо, що ти стоїш на місці, тримаєш, і ножечку ось так. Раз, і все зробила. Яка до кадра. Угу. А стілець нахилий до себе. І можна а, скинути плече зробити. О, чудово. І ножечки. Оп! І дивись в сторону сонця. Угу. А Зроби ще волосся наперед більше. Так, готова. Я знаю, що ти. Не хочеш, ну подивись на сонечко. Так, добре. А, тепер ми можемо зробити, сидя, сидячи на стільці. Якісь такі нам гарні фото. Так, так. І забабахаємо портрет. Так. Угу. Дивіться, а треба. Зважати увагу на те, що волосся теж дає тінь, і в нас зараз тільки носик трошки підсвічується, а це не зовсім те, що нам треба. То ми повинні зробити волосся наперед, чи попросити трошки голову тримати донизу, чи розвернутися обличчям до сонця, чи може в іншу сторону, щоб урівноважити трошки тіні на обличчя. Так, готова? Добре. Нижче підборіддя. Ще може однією рукою притримати, волосся. Мені подобається, коли багато волосся знаєш, так, наперед лягає. Угу. О, супер. Тримай так. Клас. Так, Можна рукою там до... Оп! Отак зробив. Супер. такий трошки фешн. Сиди так. Ой. Угу. Подивись в сторону тепер кудись. Ага, молодець. А можеш трошки тепер з ось так в сторону відхилитися. І... О, кстати, збирай свій Скидай, Ага, скидай. Щось зробити, якусь таку позу, знаєш, ломану трошки. Угу. Так супер, так дивись на сонечко ще голову назад. О, це дуже гарно. Так Ще а, в такому. Ракурсі ми можемо захопити е, трошечки відображення в воді. Ось те, що ми бачимо е, поверх, то у нас відражається. Дзеркальне фото. Угу. Це теж буде чудово виглядати. Є, супер. В нас просто зараз починається та сама золота година. В нас десь залишається одна годинка так, до заходу сонця, коли сонечко стає таке м'яке, тепле і дуже гарне. І ми вже можемо не ховати сонечко за тілом моделі. Ми можемо його прямо запускати до нас в кадр. Так, трошечки змінюємо позу. О, попробуй е, зробити бризки водою. О, зараз, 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 секунду. Раз, два, три. Раз, два, три. І голову тримай прямо так. О, раз, два, три. Тягнули, тягнули. Притягнули стілець. А чого тягнули? Запитаєте ви. А того, що я хочу зробити фух, чистий кадр, щоб не було каміння, дерев. І прочого-прочого. Да що, не? Займай, стоячи, давай, ми з тобою зупинилися. Mm -hmm. Стоячи по цю сторону стільця. Ось так. Ой, ще птахи летять. Давай, оп! Бризгай, бризкай От так, Чудово. Голову назад. І голову назад. Відкидую, воно так гарно. І ще. Так. Є. Давай щось пограємо ще креативного забабахи, бо у нас ще півгодинки є. Угу. Так, а я виберемо ось такий ракурс. О! О, чудово. Подивись на сонечко, вже не так в очі. А тепер на мене сюди. Угу. О. Клас, клас, клас. Так, ну, прям а ну ка щось. А от, так, да, як трошки пацанську позу прям зроби. І ножку другу витягни вперед. О, супер. А зроби пряму ножку ось цю. Угу. Так. Сиди, сиди, так. Чудово. Трошечки на мене сюди. Так, треба не забувати слідкувати за налаштуванням камери, тому що коли сідає сонечко, в нас стає трошки темніше. І для цього нам треба відкривати діафрагму. Так. Чудово. Ой, мені подобається. А може щось таке наперед зробити? О, супер. Угу. Дуже гарно. Так, сиди, сиди, так. Коли ми змінюємо ракурс, ми змінюємо також світло. Тепер в нас не... немає, немає силуету. Але є дуже гарне м'яке світло на моделі. Любі друзі, зараз сонечко вже майже майже сіло. Ми хочемо використати ось таке світло, щоб зробити ще гарніше фото. Так, ми трошечки підсвітлюємо нашу модель. Бо силуетних фото в нас вже дуже багато. А зараз хочеться зробити на закатному сонці. А, ну-ка, ось такий повний зріст. Так, зараз я сонечко захвачу трошки ось це сюди. Ось так, щоб було об'ємне. Воно зараз може і виглядає дуже слабеньким, але я потім в фотошопі підтягну і все буде красиво. Так. Угу. Чудово. Трошечки якось нам обличчя. Ага. І ми також можемо вибирати різні ракурси. Не стійте на одному місці, намагайтеся рухатись. Так, щоб робити різні фото. Так. Анка, обличчям на світло туди, молодець. О, ручку убираємо. Так, више підборіддя, молодець. А зорбую волосся наперед. Я в такій позі, головне зараз не роз'їхатись. Так. Више підборіддя. Це дуже крупний портрет, роблю ще вище. Так, а тепер сядь трошки нахили голову. Ну, прямо ще блокатись на коліно. І знаєш, ось так ти на хвилю і дивись трошки. Ага, о, тримай. Молодець. І волосся зроби наперед і зніми плече. Ах, все, останні кадри і все, я відпущу, обіцяю. О, молодець. Так, сидимо так. На мене тепер. О, супер! Ура! Юху! В нас є гарні кадри! Ми закінчили! Клас! Я вас вітаю! Ну що, любі друзі! А, сьогодні ви побачили, як ми можемо зробити гарні а, фото на фоні закату. Я сподіваюсь, що наші поради були вам корисні. Даша, ти як? Сподобалось? Це дуже класно. вийшло. Саме головне, що наша модель має гарний настрій навіть після закінчення такої фотосесії. Я скажу, що це не легка фотосесія насамперед. Не кожна дівчина витримає, тому що ми знаходимося на дикому пляжі. Тут немає людей, тут немає цивілізації, тут нічого немає. Тут тільки ми, стул і сонечко. Що ще треба для креативного фото? Будьте сміливі, робіть щось цікаве, креативне, те, що ви зможете потім в майбутньому дивитися і насолоджуватись цими е, фотографіями. Я вам нагадую, це була програма Фотопрогулянка з Ілоною Рукобрацькою, і з вами, власне, я, ведуча Ілона Рукобрацька. До нових зустрічей!